Добрий день! Сьогодні ми з вами будемо робити патріотичного котика. Це такий буде брелочок, який можна буде повісити собі на рюкзачок, ну або будь-куди. Що нам для цього потрібно? Два шматочка тканини, оченятка, клей, стрічки, хутро, фломастери і вата для наповнювача. Починаємо клеїти по центру. Це буде те, за що цепляється наш брелочок. Так, це будуть наші лапки. Тобто робимо чотири такі ж точно. Однакові шматочки хутра відрізаєте туди і зліпляємо все це. Так. Тут буде невеличка хитрість. Ось коли ми це все склеїмо, ми отак загорнемо його туди всередину, розміщаємо лапки і оцю ось петельку, то нам треба зробити це так, що коли ми його склеїмо, вивернемо, то воно у нас буде там, де треба. Ось наші лапки. Нам треба, щоб вони були там всередині. Так. І вивертаю. І в нас виходить, що лапка отак ось розміщається. Сюди, бачите? Лапку раз, два. Раз. Тепер склеїмо все разом. Тепер нам треба зібрати нашу конструкцію. Починаємо зверху. Ставимо одну капочку по центру, щоб у нас нічого не з'їхало. Потім клеїмо до кінця. Тепер акуратно загортаємо все це все, щоб у нас воно нікуди не... Що ти будеш робити? Точно так з цієї сторони. Наповнювачем робимо нашого котика товстеньким.
Все загортаємо туди всередину і теж підклеїмо. Такий ось у нас виходить котик. Робимо оченятка. Клеїмо. Так буде краще держатись точно. Робимо йому патріотичну майку. Зверху у нього буде ось такий чуб. Козак, котик-козак. Не забудемо хвіст нашому котику приклеїти. Все. Заключний етап. Малюємо носик. І вуса. Коричневим фломастером малюємо вушка. І тут невеличкі такі смужки намалюємо. У нас котик він такий зі смужками на спині. Де лапки теж у нього смужки будуть такі, так, щоб він був виразніший. Ось такий котик у нас вийшов. Лапки, хвостик, ззаді він такий теж симпатичний. До побачення! Робіть своїх котиків, присилайте нам, ми подивимося, як у вас гарно вийшло.